Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо ліпити восьминіга. Послухайте про нього веселий віршик. Живе у морі восьминіг. Він має цілих вісім ніг. Біжить по дну і завмирає, як небезпеку відчуває. І може колір він міняти. Вже восьминога не впізнати. Ось вже на камінь дуже схожий. То ще прикинутись чим зможе. Такий хитренький восьминіг, в якого є аж вісім ніг. І станеш ти його шукати, а він буде спостерігати. Ось такого восьминога сьогодні з вами ми будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, стека, серветки та прозора кришка. Спочатку ділимо пластилін на дві частини, потім одну частину ділимо на вісім. З цілої частини скочуємо кулю. Маленькі частини розкочуємо на ковбаски. З білого та блакитного пластиліну формуємо очі.
До голови прикріпляємо вісім ніг. Нам залишилось прикрасити нашого восьминога. Переставляємо восьминога на прозору кришечку. Ось такий веселий восьминіг у нас вийшов. Зробіть і ви такого та надішліть фото своїх робіт. До побачення, малята!